Слава Богу, улюблені Христі брати і сестри! У Великий Четвер, Страсний Четверг, Свята Православна Церква згадує, як Господь наш Ісус Христос у колі своїх учнів, 12 апостолів, здійснив величне таїнство. Він взяв хліб і вино, і сутність хліба і вина приложив, присуществив у сутність свого тіла і своєї крові. Таємна вечеря називається так, тому що це зроблено незбагненно було для нас, таким чином, що людський розум не може збагнути, яким образом, як стається так, що хліб і вино переістотнюються, присуществляються у тіло самого Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Перед самою таємною вечерею Господь посилає учнів у Єрусалим, щоб вони приготували йому місце, де мала відбутися тайна вечеря. За переданням, це був будинок майбутнього апостола Марка. І саме там учні приготували Спасителю старозаповітну Пасху, яка була прообразом Пасхи новозавітньої. Приблизно в 13 столітті до Різдва Христового пророк Мойсей за велінням Божим, за велінням Господа Бога, який зараз воплочений, Господь наш Ісус Христос, а тоді ще був не воплочений в єство людини. От за велінням Господа Бога, другої іпостасі Святої Трійці, Мойсей перед виходом із єгипетського рабства, який символізував собою ад і гріх, він наказав давнім євреям запекти у ніч виходу з Єгипта, запекти агнця, спекти прісні хліби і зварити гіркі трави. Сама ця Пасха означає, саме слово Пасха означає пройти повз, пройти мимо. І агнець символізував собою самого Спасителя. Самі хліби, майбутнє причастя і хліб життя. Але вони тоді були прісними, тому що не було часу, був поспіх. Не можна було чекати, доки там тісто взійде і буде кислим. А гіркі трави, гіркоту життя в Єгипті, в рабстві. І Коли давній народ виходив з Єгипта під проводом Мойсея, який символізував собою Ісуса Христа, то за ними гналися фараон і його воїни, які символізують диявола і бісів. Червоне море, яке перейшли, це хрещення. Синайське законодавство – це день народження християнської церкви, день П'ятидесятниці, день сходження Святого Духа, такий символізував собою. А далі тривале мандрування по Синайському півострову, по Аравійській пустелі, яке вказувало на той час, коли буде християнська церква перебувати в пустелі нашого світу, в духовній пустелі, і буде слідувати до землі обітованої, тобто в Царство Боже, в вічне життя. І ось Господь відміняє вже старозаповітну Пасху, тому що вона була тінню, прийшов сам образ. Спочатку він своїми учнями вживає цього агнця, вони їдять опрісноки, запивають гіркими травами, і в цей час Господь омиває ноги під час звершення цієї ще старозаповітної вечері, омиває ноги своїм учням на знак смирення свого, що він, Господь Бог, омиває ноги людям і каже, що ви так самі повинні робити, не главенствувати, а бути смиренними. Хто вважає себе самим першим хоче бути, той хай буде всім, як Господь каже, слугою. В цей самий час Юда уже намірився піти і привести на Ісуса слуг первосвященників, фарисеїв. Він вже взяв 30 срібних монет і тільки ось думав, як би це вже вийти із цієї таємної вечері. Господь йому сказав, що ти намірився, що ти надумав, роби скоріше. Учні тоді цього не зрозуміли, хоча Господь вже сказав, що один із вас мене зрадить. І Юда уходить. Він не міг зрозуміти навіть того, що Господь йому сказав, що краще було б цій людині не родитися, яка робить такий тяжкий гріх. Але його це не зупинило. Пристрасть грошолюбства, яка руйнує віру, була дуже сильною. І він іде для того, щоб привести на Ісуса воїнів первосвященника. Господь же Ісус Христос одразу після виходу Юди засновує величне таїнство церкви. Він робить наступне. А як вони ж споживали, Ісус узяв хліб І поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за вас багатьох проливається на відпущення гріхів». Так Господь Бог, взявши хліб, благословивши його, приламавши і подавши, уже подав своїм учням просущественне своє тіло із хліба і вина. Він присуществив із сутності хліба і вина, вже присуществив їх в істину сутність крові і свого тіла. Таким чином Господь заснував таїнство Євхаристії. Господь сказав, що тіло ламається заради нас, тобто воно буде страждати і помре заради нас, взявши на себе гріх цього світу. Ісайя говорить, пророк ще в 8 столітті, що покарання світу цього лягло на нього, і ранами його ми зцілилися. То мало бути одне з двох, каже святитель Прокл Константинопольський. Або ми мали всі загинути, а загинути як може безсмертна душа? Вічно страждати в своїх гріхах, стінати так, що навіть сама сильна біль на землі не може відобразити тої болі, яка б людина вічно відчувала по своїм гріхам в пеклі. І ось Господь взяв на себе це і каже святитель Прокл Константинопольський, мало або бути одне з двох, або Господь мав померти за нас, або ми мали б страждати. І Господь вибирає смерть заради нас і каже, що це чаша, кров Його, яка за нас проливається на полишення гріхів. Господь прощає гріхи тим, хто буде слідувати за ним, хто захоче очиститись від скверни гріховної. І сама Євхаристія, саме причастя, воно поєднує нас з Господом Богом, адже це є жертва Христова, яка засвоюється, ця відкупительна жертва, лише у таїнстві причастя. Господь за нас постраждав, але треба з ним поєднатися. І через що Господь і засновує таїнство причастя, щоб ми це здійснювали в його спомин, щоб ми постійно здійснювали Євхаристію, божественну літургію, на якій в символічно-поетичному образі згадується та жертва Голгофська, на якій Господь віддав свою душу і тіло на страждання замість нас з вами.
Нехай же, улюблені Христі брати і сестри, ця чаша безсмертя, яку Господь Ісус Христос дарує нам, завжди буде до нас близькою. Божа служба, вона для того і дана нам, церковна, щоб ми приходили, молилися, сповідалися перед причастям, як Господь омив ноги учням, показав, що чистими повинні приходити, каялись в своїх гріхах і причащалися тіла і крові Христових, для того, щоб мати з ним частку у вічному житті. Саме слово причастя, апостол Петро каже, бути причасниками Божого єства, тобто причащаючись тіла і крові Господніх, ми стаємо з Господом одним тілом по його людському єству і поєднуємося з його безсмертною людською душею і, звісно, із його божеством. Таким образом, мої дорогі, таємна вечеря, вона є центральним місцем, з якого бере відлік, основою тею наша Божественна літургія. Саме тут була заснована Божественна літургія, що означає спільна справа Божественна літургія, тому що всі повинні християни приймати участь на Божественній літургії у таїнстві причастя. В ранні християнські часи причащалися всі на кожній службі. Зараз, ймовірно, по тій причині, що є охолодження, що нема можливості причащатись так, як раніше, то по благословенню свого священника можливо причащатися якомога частіше, готуватися, вести напружене літургійне життя. Тому що Господь для того і здійснив нам це таїнство, щоб ми з вами вживали, споживали тіло і кров Господні і через це мали життя вічне. Він каже, що всякий, хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, буде мати життя вічне. А подається воно нам на таїнстві Євхаристії під виглядом хліба і вина. Блажений Феофілакт Болгарський каже, що ми не могли б споживати сиру плоть. І через що Господь, зважаючи на нашу немощ, подає нам своє тіло і кров під виглядом хліба і вина. Але це істинно є плоть і кров Господні. Після здійснення таємної вечері учні со Спасителем, як сказано, заспівавши, пішли, і вони йдуть до саду Гетсиманського, а там вночі почнуться драматичні події. Саме туди Юда приведе із собою сотні ворогів нашого Спасителя. Але перемогти безсмертного неможливо.